Усім привіт! Я рада вас вітати на моєму каналі Простір для в'язання. Мене звати Юля, хто ще не знає, можливо, <laughs> трішки забули, тому що не так часто я з'являюся, але планую все ж таки повертатися, показувати вам свої готові роботи, показувати свої нові процеси. Думаю, вам буде цікаво. І це відео сьогоднішнє хочу почати саме з готових робіт, а в мене їх дві. Почну з джемпера «Розмарин». Зараз проходить спільне в'язання, дівчата в'яжуть, я тішуся як дитина. І взагалі супер, що все ж таки я вирішила його організувати. Це джемпер, який в'яжеться в змішаній техніці. Кругла кокетка плюс реглан. Візерунок мені дуже подобається. В'язала із пряжі Біаджолі Модеста в чотири складення на спицях, якщо не помиляюся, номер чотири, сімдесят відсотків меринос, тридцять відсотків кашемір має склад ниточка. Гарно розкривається після прання, це прям виходить якась магія. Є з чим порівнювати, трішки далі поговорю з вами і на цю тему. Джемпер повністю зв'язаний, я зараз в'яжу ще один такий, також вам покажу по темі нових процесів. Бачите, як гарненько розкрилася ниточка. Петлі всі рівні, резинка два на два по манжетах. Моє найулюбленіше ліниве закриття петель голкою, але як гарно виглядає. В'яжеться виріб дуже швидко, можна навіть сказати, що на одному диханні. Якщо б це було навпаки, навряд чи би я в'язала ще один. <laughs> А так в'яжу другий і хочеться зв'язати ще третій. На жаль, не в'яжу на замовлення, так було б кому в'язати. Все, кінчики заховала, вже навіть є фотографії, покажу вам, як він виглядає на мені. Взагалі дуже задоволена. І витрати мене приємно здивували, тому що пішло, наскільки пам'ятаю, двісті дев'яносто грамів, а самої ниточки в мене було дуже мало, тому мені вистачило. На початку, звичайно, коли я розпочинала в'язати, хвилювалася, що, можливо, буде недостатньо. Нитка в мене достатня <laughs> давно, не знаю, як замінити ще це слово. Напевно, вже рік, і навряд чи би я знайшла в магазині, та навіть не пам'ятаю, в якому магазині я замовляла, такий ж самий артикул, такого ж самого кольору, тому було трішки хвилююче розпочинати. Але я знала, що коли в'яжеш із бобінної пряжі, то економія очевидна. Так що ось так, все вам показала. Давайте ще трішки Ну, візерунок, звичайно, мене покорив. Вже є відгуки, тому що дівчата в'яжуть, і вони гарні. Мені дуже приємно, що кокетка сідає так, як потрібно. В мене є пі ді еф-інструкція в продажі, плюс до цієї пі ді еф-інструкції йдуть відео з поясненням складних моментів. Тому якщо ви хочете зв'язати саме такий джемпер, розмарин в змішаній техніці, пишіть мені в Instagram, адресу я залишу і в описі під відео, і також ви зможете мене знайти по назві аккаунту на екрані. Ви побачите. Так що це моя перша готова робота, яку я вам показую. Звичайно, такі довгі перериви в зйомці збивають з пантелику саме по темі, що я вам показувала, а що ні. <laughs> Тому показую от саме свіженьке, що було недавно зв'язано. Так, і покажу вам ще одну готову роботу. Надихнув, звичайно, мене цей візерунок. Це а, такий чорновий варіант, але <laughs> також це готова робота. Так, дивіться. Джемпер не має назви, хоч я його в Instagram писала як розмарин номер два, тому що візерунок схожий, але тут вже в'яжеться в техніці реглан погон, класичне в'язання в цій техніці. І по правій стороні джемпер має візерунок. Саме то, що по круглій кокетці, але без розширення. На цій пряжі складно його побачити, так, щоб на сто відсотків, але я планую трішки попрацювати ще над горловиною. Все мені тут подобається, трішки би горловину я змінила. І вже буду брати не меланжеву пряжу, як тут, це Ярнарт Мілано. Замовляла пряжу в магазині Вязанка, якщо кому цікаво, мій улюблений магазин, перевірений часом. І меланжева пряжа, ну, трішки з'їдає, <laughs> можна так назвати, візерунок. Але коли я буду в'язати наступний, це все прийму до уваги і буде набагато ліпше. Що я можу сказати? Реглан погон, надбавки, все гарно, підрізи відразу формуємо за рахунок надбавок, рукавчики, рукави, що в першому варіанті, розмарин номер один, що в другому варіанті я в'язала по прямій, без єдиної убавки, і все гарно виглядає, тому що зроблені вірні розрахунки. Покажу вам ще ближче. Ось так виглядає плече.
Мені дуже подобається. Давайте скажемо так, що плече в нас <laughs> йде нижче, тому давайте назвемо, що це перша лінія реглану. Гляньте, яка краса. Я планую знімати майстер-клас. Можливо, навіть це буде спільне в'язання, тому слідкуйте на Ютубі, а скоріше всього, ви першими про це дізнаєтеся, чи буде спільне в'язання в Instagram. Тому рекомендую вам підписатися. Гляньте, як неймовірно. Потрібно зробити таку фотографію. Тому що і по спинці візерунок йде, і по передній частині. Росток все зв'язаний, але коли я вже буду знімати майстер-клас, саме буде відео майстер-клас, то росток трішки по-іншому зв'яжу. Або вже після того, як буде зв'язана перша лі... друга лінія надбавок, вибачте, друга лінія надбавок, або зроблю ще розвороти поглиблення по спинці, тому що тут тільки поглиблення по передній частині йде. А так, дуже-дуже гарно. Тому ось така в мене готова робота. Не пам'ятаю, напевно, навіть на ваги не кидала, яка вага виробу. Але небагато пішло пряжі, це точно. У мене було в наявності десять моточків, залишилося ще, можна ще щось зв'язати. По манжетам виворітний ряд пустила і потім перейшла на резинку два на два. Тому гарна річ, але потрібно горловинку трішки переробити, щоб вона була більш круглою. Так, друга моя готова робота. Далі показую вам процеси. Це знову джемпер розмарин, яку, який, який я в'яжу із твідової пряжі. Ось так він виглядає. В'яжу в рамках свого спільного проекту. Нас в групі сорок дівчат. Вже практично всі зв'язали круглу кокетку. Є вже дівчата, які в'яжуть реглан, є дівчата вже навіть, які дов'язали реглан і в'яжуть тіло, і це дуже круто, саме бути в моменті в спільнику, коли не тільки організатор в'яже, а ще й учасники. Це заряджає, мотивує, надихає і все прекрасно. Я дуже хвилювалася, коли обирала саме цю пряжу з твідовим ефектом на цей виріб, тому що думала, візерунка не буде помітно. Але Другий джемпер вийшов ще гарнішим, як мені здається, і я з насолодою його в'яжу. Пряжа бабінна, зараз скажу вам приблизно склад, це меринос, віскоза, поліамід і кашемір. Що я говорила вам на початку відео. Пряжа може по-різному розкритися з одинаковим складом. В мене так було, коли я в'язала Софії джемпер на круглій кокетці, той самий склад. Ниточка гарно розкрилася, там меланжевий сірий колір. Фотографію, якщо знайду, вам покажу, бо навряд чи я показувала тут на ютубі, можливо, показувала, чесно, вже не пам'ятаю. Так ось, цей самий склад я в'язала зразок заздалегідь, його прала, один раз попрала, нічого не сталося, тобто ниточка не стала м'якою, а другий раз попрала, зовсім нічого, і замочувала, і ніякого результату. Тому я трішки засмутилася, але самий колір, поєднання твідових крапинок мене підкорило, я вирішила закрити очі на те, що вона не розкривається так, як попередній варіант того ж самого складу. Є в мене ідея <laughs> ще попрати в машинці, але ви знаєте, що частіше всього такі мої ідеї – це повний провал. <laughs> На свій страх і ризик, якщо вирішу, то буду прати в машинці, але сильно-сильно хвилююся. Даже сумніваюся, що щось з цього гарно вийде, думаю, зменшиться в розмірах, підваляється, а я цього не хочу. Тому поки що в'яжу і думаю, думаю і в'яжу, як в мене часто так буває. Так, і наступний процес покажу вам. Це в мене аксесуар. В'яжу на подарунок. У мене залишилось практично декілька днів, щоб дов'язати і попрати, що немало важливо. Це шаль, давно не в'язала шалі, але ось така краса зараз на моєму гачкові. Моя улюблена шаль, в мене є майстер-клас. Знайшла схему, добре, що вона була у мене роздрукована, бо я останній раз в'язала ще коли була в Польщі. Гляньте, як гарно. Ви спитаєте, з якої ниточки в'яжу, а в'яжу з Ангори сімдесят. Так, в мене є остаток після мого рожевого светру. Спочатку думала, що мені ниточки не вистачить, але частіше всього таку шаль я в'язала із пряжі YarnArt Flowers і YarnArt Flowers Alpaca, напевно, так вона називається. І подивилася на метраж. Там метраж, якщо я точно пам'ятаю, тисячу метрів, а тут в мене дев'ятсот метрів залишилося в залишку. І я подумала, що мені вистачить, тому в'яжу в одну ниточку гачком номер три. І ось таку маю красу. Мені ще десь потрібно, зараз, щоб точно вам сказати, Яка зараз висота? Так, зараз висота складає сорок вісім сантиметрів. Мені потрібно десь шістдесят, якщо вистачить часу, то хочу зв'язати ще більше. Звичайно, на початку в'яжеться швидко, тому що малий об'єм роботи, потім ряди збільшуються і часу виходить на один ряд, витрачається логічно більше. Тому я сьогодні в'яжу і завтра цілий день буду в'язати. Хоч в мене завтра і стартує наступний спільник по в'язанню шарфа. Я теж його планую в'язати, але не так багато, як саме цієї шалі. Головне, щоб вистачило ниточки, а нитки точно вистачить, в мене ще є моточки перемотані. Тому, якщо у вас залишається ангора, то можна в'язати шаль. Хочу також попрати і думаю, буде супер виглядати. Все. Якщо б не на подарунок, то я б в'язала б так собі спокійно, нічого не вимагаючи від себе, не ставлячи жодних строків, але, бачите, потрібно встигнути. Так, що ще? Про спільник. До спільника я готуюся по в'язанню шарфа стріпа. Зараз покажу вам, яку пряжу підготувала, який шарф будемо в'язати вже починаючи з завтрашнього дня. Також ви можете приєднатися, написати мені в Instagram. Вартість участі в спільнику сто гривень. Це мінімальна вартість, тому що вже майстер-клас не такий новий і вже спільник був. Тому, якщо є бажання, приєднуйтеся. Шарф цікавий, має цікаву форму, в'яжеться не просто, якщо не знати механізм надбавок та убавок. А хто давно зі мною, той знає, що коли я намагалася знімати майстер-клас, намагалася зв'язати такий шарф, який я хотіла, то витратила немало часу, щоб саме прорахувати ці надбавки і убавки. Саме в них заключається гострота кута зміни кольору. Так, перший варіант, який я знайшла, це ось так він виглядає. Ниточка Avanti Yarn, п'ятдесят відсотків ангора, сорок відсотків нейлон і десять відсотків металік, п'ятдесят грамів триста п'ятдесят метрів, тому що саме цей артикул йде з паєткою. Замовляла в магазині Вязанка. Пряжа класна, ось, напевно, і настане її час. Але є й інший варіант, тому напишіть, який варіант вам більше подобається. Перший цей буде і наступний другий вам покажу. Далі в мене також з паєткою йде рожевий колір. Так, це йде під номером Е Ф п'ятдесят сім, а тут, на жаль, в мене немає етикетки. Він ніжно-рожевий, такий дуже приємний, а паєтка теж Рожева, але більш насиченого кольору. І хочу також на контрасті пограти, додати ще сіренький. Це вже без паєток. Ангора п'ятдесят відсотків. Теж триста п'ятдесят метрів, вірно? Так. Тому для цього спільника ви можете обирати будь-яку пряжу від двох кольорів, але щоб пряжа була одинакова по метражу, приблизно, хоча б щоб була одинакова. Ви можете в'язати із залишків пряжі, тому якщо вони у вас є, це гарний спосіб їх вив'язати. І другий варіант, щоб шарф був фактурний. Другий варіант – це букле, ось таке поєднання. Знову ж таки, Avanti Yarn, сто грамів триста метрів. Мені подобається. У мене ще є один колір, ніжно-рожевий. Теж букле, можу його додати, якщо буду бачити, що не вистачає пряжі. А замовляла також в магазині «Вязанка». Спиці рекомендують від двох до трьох, гачок від півтора до двох з половиною. вісімдесят дев'ять відсотків акрил, дев'ять з половиною відсотків поліестер і півтора відсотка еластан. Ось так. Тому пишіть в коментарях, яке поєднання вам більше до вподоби. Все, друзі, на цьому в мене все. Показала вам дві готові роботи, показала нові проекти, трішки поговорила про свої майбутні плани. Думаю, що вже в наступному відео покажу вам цей шарф, як він виглядає в процесі в'язання. На цьому я буду закінчувати відео. Дякую, що були цей час зі мною. Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей!